У сфері житлово-комунального господарства нашого міста задіяно дванадцять тисяч працівників, кожен з яких щодня стикається з вирішенням багатьох повсякденних проблем пересічних громадян. В галузі побутового обслуговування працює близько десяти тисяч криворіжців. У переддень професійного свята є додаткова нагода поговорити і про їх проблеми, і про їх досягнення.
Я хочу поздравить в первую очередь всех бытовиков, всех коммунальщиков с таким большим праздником, потому что, вы знаете, это люди, без которых э, жизнь города практически невозможна, так как э, мы все, каждый человек абсолютно нуждается в услугах. Терпения им, э, успехов, здоровья в первую очередь, огромного здоровья, чтобы все, что они планировали, у них получалось, чтобы им стало немножко полегче жить, чтобы они, пон- э, люди, которые обращались и получали услуги, получали их достойно, качественно э, и, м, безусловно, сфера быта находила э, возможности развиваться.
До участі в урочистостях долучилися наші відомі земляки, народні депутати України Юрій Любоненко та Костянтин Павлов.
Для цієї сфери тут все найважливіше і все на те, що необхідно зараз робити. Але ж ми розуміємо, що коштів виділено при формуванні бюджетом, бюджету Верховної Ради минулого скликання, воно недостатньо. І я знаю, що зараз Кабінет міністрів переробляє бюджет. І я думаю, що найближчим часом по ітогам першого, першого кварталу буде переглянутий державний бюджет. Збільшення буде обов'язково на житло-комунальне господарство. Я майже кожну неділю спілкуюся з віце-прем'єром Олександром Юрійовичем Вілкулом. Програми і для Дніпропетровської області, і для міста Кривого Рогу, ви розумієте, то, що він патріот нашого міста, і тим паче, що міністр житлово-комунального господарства будівництва Темнік Геннадій Павлович, він теж криворожанин. А ви знаєте патріотизм цих людей, всіх людей криворожан нашого міста, то, що Кривий Ріг не буде менше, будемо казати, одержувати, чим другі міста нашої України.
Э, Пожалуй, очень тяжело найти другую отрасль, которая была бы настолько тесно связана с различными отраслями. Это касается обеспечения комфортных условий наших криворожан. Это касается взаимоотношений с бюджетной сферой, школы, детские садики, больницы, поликлиники, различные предприятия и организации. И от того, насколько эта отрасль будет функционировать э, достойно, зависит от профессионализма и ответственности тех людей, которые работают в сфере жилищно-коммунального хозяйства. Поэтому я от всей души хочу сегодня поздравить всех сотрудников, пожелать им прежде всего благополучия, удачи, тепла в их домах и, самое главное, благодарности криворожан за их очень нелегкий, ответственный, но очень нужный труд.
За високий професіоналізм, особистий внесок у соціально-економічний розвиток міста та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення криворіжцям вручено високі нагороди. Почесною грамотою Дніпропетровської обласної ради нагороджено директора товариства побутового обслуговування «Сервіс-центр» Володимира Фішліна, грамотою облради начальника виробничо-технічного відділу комунального підприємства ЖЕО номер вісім Поліну Пасічну. Грамоти обласного управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації вручено Сергію Дубчаку, Олександру Коляденку, Віктору Лебезуну, Миколі Шаповалу, Наталії Чернявській та Людмилі Чуб. Відзнакою Криворізької міськради нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня нагороджено начальника відділу благоустрою та житлової політики міськвиконкому Марину Гринько, директора комунального підприємства «Парковка та реклама» Олександра Зубенка та виконроба з експлуатації Саксаганського району товариства «Веста Шляхбуд» Ганну Самарчук.
Сьогодні людей, які працюють в цій галузі, трошки більше дванадцяти тисяч. Кількість порівняно з минулими роками значно зменшилась, оскільки технічна забезпеченість, технології, які використовуються сьогодні при наданні житлово-комунальних послуг, зовсім інші, ніж були декілька років назад, що дозволяє використовувати весь потенціал і виконувати весь спектр послуг, які надаються, а це близько одного мільярда гривень на рік ми всі з вами надаємо послуг для населення міста Кривого Рогу.
Працівникам житлово-комунального господарства зазвичай адресують, напевно, найбільше критичних зауважень, однак чи не тому, що і робота у них без перебільшення найвідповідальніша та одна з найважливіших як для кожного з нас особисто, так і для Кривого Рогу в цілому. Тож у переддень професійного свята, безперечно, квіти, вітання, а ще найщиріші побажання наснаги якнайкраще вирішувати у місті справи господарські.